Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
За багато років роботи з російською пропагандою особисто ми змогли звикнути до багатьох фішок останкінських бовдурів. Наприклад, до їхньої нескінченної брехні, чорноротості, ну і, звісно, скаженої бравади.
Да мы ждем вас, сволочи. Ждем вас, подонки. Мы вобьем вам эти леопарды, ваши пи***тические жопы в самом центре Берлина. Хватит, вижу вас насквозь. Мерзкие продажные твари. Вода у вас в задницу ни у кого не держится.
При цьому є моменти, звикнути до яких складно за всього бажання. І для початку, мабуть, варто згадати такий, знаєте, махровий російський цинізм. Коли зовсім кінчені людожери з руками по плечі у крові раптом починають корчити з себе святих, кидатися гучними фразами. І щоб усі розуміли, про що мова, давайте це на свіжому прикладі покажемо.
В Кривом Роге объявлен трехдневный траур. Жители города приходят к месту трагедии с цветами и игрушками. Здесь же родители погибших детей. Этот ракетный удар стал самым массовым убийством детей за все время полномасштабной войны.
Після російського теракту у Кривому Розі ховали загиблих дітей, у тому числі і цих підлітків. Вони зустрічалися, гуляли разом, а тепер ось лежать у сусідніх трунах, видовище, від якого все в душі розривається.
В Кривом Роге простились с 15-летними Алиной Куценко и Данилом Никитским. Сотни людей пришли попрощаться с ними. Последнее свидание оборвала российская ракета. Их привезли в белых гробах и похоронили рядом.
Якби за поребріком у чиновників та пропагандистів була б хоч крапля совісті, вони б набралися сміливості та вибачення хоча б сім'ям загиблих дітей принесли. Але натомість цинічні запоребрикові чорти продовжують робити вигляд, що нічого особливого у Кривому Розі не сталося. А замість дитячих трупів добре б безбожжя українців обговорити.
А вот мне интересно, а на Украине еще остались люди? Там же вроде были православные, там вроде были греко-католики. Есть люди, которые понимают, что Украина логикой, наверное, своего цивилизационного развития оказалась частью коалиции не просто безбожной, но, в общем-то, сатанистской.
І ти дивишся, і реально хочеться чимось важким в екран кинути. Зараз би дітовбивцям про сатанізм розповідати.
Ну что, давайте посмотрим. Франция. Откровенное безбожие с элементами сатанизма, продемонстрированное нам на Олимпийских играх. Германия. Гигантское количество сносимых христианских церквей. Бельгия. То же самое. Прибалтийские лимитрофы. Да там вообще вопрос стоит, а если там вообще религия и так далее и тому подобное.
Тобто, перш ніж звинувачувати когось, росіянам варто почати із себе. Та всі чорти в пеклі діям Путіна та його Міноборони аплодують. Можете хоч кожні 30 секунд хреститися, але від цього менше вбивцями не станете.
І, звісно, такі спроби перевести стрілки їм не допоможуть.
Вот на Украине много людей, которые понимают, что они часть мирового безбожия и часть, вероятнее всего, мирового сатанизма. Это очень большой вопрос, в том числе с точки зрения определения нашего отношения к тому, что останется от Украины, если, конечно, это что-то останется.
І якщо ви думаєте, що це єдина цинічна історія за останні дні, можете одразу розслабитися. Ми, наприклад, не знали, сміятися чи плакати, коли за поребриком на максимальному серйозі вирішили розповісти про страшну диктатуру в Європі.
Если кто-то еще считает, что Франция – это страна, которая живет под девизом «свобода, равенство, братство», то это далеко и давно уже не так. Президентская власть с королевскими полномочиями, как ни у какой другой европейской страны.
Нібито той же Макрон хоч і використовує елітні парфуми, але від політичної системи Франції все одно погано пахне. Навколо фашизм, карателі Макрона розправляються з неугодними. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Страной безраздельно правит Эммануэль Макрон, который неприлично низкое доверие к себе пытается залить чрезмерной дозой мускусного одеколона «О Саваж» «Дикая вода» от фирмы «Диор». Душится Макрон по нескольку раз в день, как странный способ доминировать.
Ну а далі доволі очікувано починаються тухлі зітхання щодо чергової розіп'ятої дівчинки у трусиках. Ну, подумаєш, ультраправа, подумаєш, неонацистка. Зате Ле Пен Росію і Путіна завжди любила, тому не соромно з неї жертву репресій зробити.
Чего стоит хотя бы приговор суда по делу о растрате, вынесенный в понедельник самому популярному политику Франции, лидеру партии «Национальное объединение» Марин Ле Пен, самого популярного политика Франции, наиболее вероятного следующего президента страны, намеренно снимают с дистанции под предлогом дутого дела.
Зверніть увагу, як нахабно бреше останкінська нікчема. Якщо що, вибори у Франції були лише рік тому, і Ле Пен там з тріском провалилася. Тому байки про найпопулярнішого політика та жахливі репресії розраховані винятково на дурнів. Але особисто нас ось у таких пафосних промовах
Все больше и больше европейских столиц идет по пути попрания демократических норм. Безусловно, мы не хотим вмешиваться во внутреннее дело Франции. Но в целом наши наблюдения о европейских столицах говорят о том, что там абсолютно не гнушаются выходом за рамки демократии во время политического процесса.
набагато сильніше вражає інше, чия б взагалі, як то кажуть, корова мукала. Ле Пен, якщо що, у в'язниці не проведе жодного дня. А от Путін мало не єдиного за багато років напівопозиціонера спочатку кинув у каталажку, а потім і вбив.
Федеральная служба исполнения наказаний сообщила о смерти Алексея Навального в колонии, где он отбывал наказание. Якобы Алексею Навальному сегодня стало плохо, после чего к нему приехала бригада скорой помощи, пыталась его реанимировать, однако это сделать не удалось.
Зате про свободу і верховенство права всім колгоспом теревенять. Це приблизно те саме, якби дорожня повія з 20-річним стажем промови про цноту штовхала.
Политическая цензура в прессе и политические преследования с помощью правоохранительной системы – вот она, реальность Франции.
І зверніть увагу, всі в Росії слухають і мовчать. Хоч би хтось рота відкрив, мовляв, добре б з себе почати. Але ж ні, повна тиша. Все в Росіюсці добре, все прекрасно, храми будуються, демократія навколо. Богом посланий лідер ворогів героїчно перемагає. Причому так вправно перемагає, що європейці скоро за шматочок хліба битися будуть. Злидні в Європі просто жахливі.
Кончатся деньги в Европе. Макрон висит, Шольц висит, Италия, которую все говорят, о, Италия тверда. Нет, не тверда. Очень плохо с деньгами.
А після введення тарифів братушкою Трампом взагалі економіці ЄС граблі.
Дональд Трамп ввел тарифные санкции, и это бумерангом бьет по, скажем, странам ЕС, которые надеялись каким-то образом возместить те финансовые дыры, которые у них образовались в результате конфликта на Украине.
Так-так, дуже віримо. Залишилося лише пояснити, чому за таких розкладів біженець Махмуд із Сирії, не працюючи жодного дня, отримує в Німеччині більше, ніж професор в умовному Саранську за місяць наукової роботи. Але, звісно, такі нюанси пропагандисти вважають за краще не помічати. Нехай краще зет-патріоти лягають спадки з думками, як погано десь там, особливо після введення антиросійських санкцій.
Даже удивительно, как прямо на глазах Европа перерождается, буквально теряя себя. Эти судебные процессы против самых популярных политиков. Это паника из-за выдуманной российской угрозы. Эти самоубийственные экономические санкции против нас. Наконец, небывалый внутренний разлад.
Що кому не зрозуміло, самогубними санкціями виявилися, а росіюшці від них тільки краще. Це вам на будь-якому федеральному каналі розкажуть, ну щоб патріоти пишалися країною.
Санкции парадоксальным образом играют положительную роль в развитии российской экономики.
Спасибо санкциям животворящим.
Зізнатись, над настільки божевільними темниками ми сміємось вже багато років. Адже і кремлівське начальство, і ручні пропагандисти ніяк не можуть дати відповіді на просте запитання. Якщо від санкцій Росії нібито тільки краще, тоді навіщо приймався закон про кримінальну відповідальність за заклики до санкцій?
Теперь за фейки, а также за призывы к санкциям против России грозит штраф до 1,5 миллионов рублей или наказание до 3 лет лишения свободы.
Навпаки, треба таких людей грамотами та медалями нагороджувати. Вони ж, виходить, закликаючи до санкцій, Росії лише краще роблять.
Чи не роблять? Ну ж бо, визначаться вже убогі. Адже якщо санкції нібито йдуть на користь, то чому під час переговорів топ-чиновники благають їх зняти? Та й гауляйтери останнім часом змінили платівку.
Снятие санкций с нас, для нас это очень важно. Для нас это очень важно, для страны, потому что энергоресурсы, торговля, формирование бюджетных ресурсов, финансов, все это очень важно. Кто бы что ни хорохорился, это очень важно для того, чтобы страна задышала.
Тобто, якби глибинний народ мав критичне мислення, вони давно б, як мінімум, на тему санкцій почали ставити незручні питаннячка. Але стаду, як бачите, абсолютно божевільна та суперечлива інформаційна політика повністю влаштовує. І спочатку холопи плескають у долоні, слухаючи маячню про користь санкцій.
Санкции, которые мы получили в ответ, в целом пошли стране на пользу.
І буквально тут же гнівно трясуть кулачками, мовляв, жах, алярм, проклятий Захід збирається завдати поразки Росії на економічному фронті.
Нанесение России стратегического поражения в области экономики, которое должна привести, соответственно, и ко всем остальным проблемам. Но мы, конечно, должны четко и ясно дать понять, что мы будем рассматривать такого рода движение, как объявление войны.
Тут вже навіть ми почали в їхніх темниках плутатися. А то Соловйов вже у відповідь на санкції пропонує ядеркою бити.
А можно старым, добрым тактическим оружием долбануть?
Владимир Владимирович, ну давайте с ядерным оружием пока повременим. И
Что же вы так боитесь ядерного оружия? Что, напрасно ли наши деды и прадеды такие сумасшедшие деньги в него вкладывали?
При цьому всьому, поки пропагандисти в останкінських студіях брешуть і перевзуваються, є циферки, на які дійсно варто звернути увагу. Справа у тому, що за поребриком усі останні місяці облизували Трампа та його тарифну війну. Мовляв, як Трампушка ненависних європейців нагнув.
Британцы мощные, сильные, смелые. Вели список из 8400 товаров, которые они облагают пошлинами в ответ на действия США. В списке джинсы, клюшки для гольфа, золотые мячи, трусы для мужчин и мальчиков.
Это важно. Во!
Сдохни, Америка! Без трусов вязаных. Это британский ответ. Это они долго сидели и так думали, как мы ответим? Он говорит, а давайте ответим вот так.
Ну а все той же Соловйов при цьому такі прогини робив, що можна одразу в Горбату гору 2 його актором відправляти.
Я начинаю реально понимать Трампа, который ну просто стебется страшно. Во-первых, он у себя пишет там в социальной сети своей: пациент выжил и выздоравливает.
Это слава богу.
Сделаем Америку снова великой.
От тільки проблема Росіюшки у тому, що там геть відсутнє стратегічне планування і вміння прораховувати на крок уперед. Іншими словами, безглуздо розраховувати, що гравці у Чапаєва зможуть домінувати у шахах. Відповідно, небувала любов до Трампа та його тарифів.
Ну и Скотт Бессент дал замечательный министр финансов США совет всем, он сказал, Сидите спокойно, иначе <laughs> приведет к эскалации. Классно.
Закінчилася для Кремля епічним пострілом собі ж у ногу. Адже, скажімо, 104% мит для Китаю суттєво вдарять по промисловому зростанню у Піднебесній. Все-таки ринок США найбільший у світі. А якщо Китай буде менше виробляти, то й ресурсів на виробництво йому потрібно теж менше. Ось чому, наприклад, ціни на нафту цього тижня досягли мінімуму за останні 4 роки.
Цены на нефть марки Brent впервые за 4 года снизились ниже $62 за баррель. Причиной стали опасения относительно влияния глобальной экономической рецессии на спрос.
Ну а Путін із Мішустіном верстали бюджет за старими цінами. Відповідно, доходи Кремля, яких і так стало значно менше, впадуть ще сильніше. І чим довше американці будуть рубитися з Індією та Китаєм, тим менше грошей буде у Путіна на війну.
Если мы даже представим, что, испугавшись этого, Индия и Китай захотели бы отказаться вообще от российской нефти, тогда нам ее просто некуда было бы деть, потому что столь крупных игроков на рынке нет.
І це дуже важливий момент, адже навіть пропагандисти визнають, що Росія в теорії може провести мобілізацію, щоб продовжити наступ. От тільки забезпечити новобранців буде дуже складно.
Для того, чтобы продолжать воевать, нужно объявлять всеобщую мобилизацию. Да и ответить нужно на следующие вопросы. Есть ли у нас сейчас возможность одеть, обуть и снарядить большую армию? Есть ли у нас достаточное количество техники, тех же танков, артиллерийских орудий, снарядов и так далее? Есть ли у нас достаточное количество денег?
І от вже у зірок російської пропаганди замість усмішок можна спостерігати перекошені обличчя. Соловйов в істериці обіцяє теракти на нафтових та газових об'єктах інших країн.
Я ничего не знаю про, как у нас называется, теневой флот, но мне всегда казалось, что если есть теневой флот, то есть и теневые ЧВК, которые могут защищать этот теневой флот. Да и, конечно, если вы пытаетесь нанести ущерб энергетической мощи одной стороны, не надо удивляться, если вдруг по всему миру разные нехорошие террористы вдруг начнут проводить акции, подобные тому, что случилось с «Северными потоками».
Коротше, тряскою в рядах чорноротих особисто ми задоволені. І заганяти подібну публіку треба і надалі. Заганяти ударами по Росії, заганяти економічно, знищувати інфраструктуру, позбавляти путінську помийку майбутнього. Так, як і з будь-якою раковою пухлиною легко не буде. Але якщо опустити руки і забити, ця зараза пустить метастази і зжере будь-який здоровий організм. А допустити подібного та позбавити нормального майбутнього дітей ми всі не маємо права.